Чого мене навчила Німеччина за десять років життя в ній? Це, мабуть, вас здивує, але я дуже уважно дивлюсь на роботодавців, особливо невеликі бізнеси. Звертайте увагу на те, як гарно людина говорить німецькою, бо тоді логічно є більша вірогідність, що він знає краще німецькі закони. У моєму колі знайомих не рекомендують таких роботодавців, особливо працювати на чорну, бо моїх знайомих дуже часто кидали на гроші і не виплачували З П. Вони користувались тим, що людина говорить тільки російською, і потім обіцянками тільки кормили.
Друге, не ходити до фінансових консультантів, які вам будуть парити приватну пенсійну страховку Ріста і усілякі програми типу Bausparvertrag. Це все, як на мене, здається, для людей, які не вміють контролювати свої доходи і розходи, і не знають ніяких перспектив, куди вкласти гроші. Третє, не мати ніяких інших непотрібних страховок, окрім Haftpflichtversicherung та страховка на машину, ну і деякі страховки для нерухомості. В усіх інших випадках ці страховки знайдуть тисячу причин, чому вам не виплачувати гроші, якщо щось станеться. Краще ці гроші, які б я платив за страховку, відкласти під подушку і в випадку, якщо щось трапиться, їх використати.
Продовження читайте в описі під відео.
А чого вас навчила Німеччина?